А ви чули, що Skype закривається після двадцяти років роботи? Microsoft вбила легенду. Сумно. Microsoft, якій зараз належить Skype, оголосила вже офіційно про те, що компанія точно закриється цього року. І п'ятого травня всі акаунти Skype перемістять в Microsoft Teams. Таким чином, Skype припиняє роботу після двадцяти років існування. Усі контакти, чати та дані зі Skype перенесуть в Microsoft Teams. Також в Microsoft Teams можна буде зареєструватись через свій Skype аккаунт. Ось таке примусове звільнення від Skype від Microsoft. У самій Microsoft вважають, що час Skype вже настав і треба розвивати Teams і переходити на більш технологічні і більш сучасні методи зв'язку. Microsoft Teams. Абонентські підписки в Skype теж зупиняють, а гроші невикористані можна буде вже використати в Microsoft Teams. Skype був заснований в дві тисячі третьому році в Естонії. В двадцятому році Skype щодня користувались близько сорока мільйонів людей. Тобто сорок мільйонів людей щоденно щось телефонували по Skype. А вже в двадцять другому році ця цифра впала до тридцяти шести мільйонів і стрімко почала знижуватись надалі. Так уходить легенда, бо Skype – це є той додаток, яким всі користувалися у двотисячні, телефонували в будь-якій точці світу, і коли ще месенджерів не було, це був дуже класний і зручний засіб зв'язатись з будь-ким в будь-якій точці світу. Якщо ви користувались Skype, поставте плюсик в коментарях. А якщо ви комусь телефонували через Skype, поставте два плюси. А я поставлю вам три плюси за це. Закриття Skype – це офіційний кінець епохи онлайн-дзвінків. Це було ще в ті часи, коли онлайн-дзвінки були чимось дуже видовищним і дуже революційним. Зараз ми всі користуємось месенджерами, ми всі можемо телефонувати через будь-який месенджер будь-кому в будь-яку точку світу, тому Skype наразі просто став неактуальним. А як же цей синій значок і оця мелодія дзвінка Skype? Як це було прекрасно. Skype, дякуємо за все, легендо, і чекаємо нових класних додатків. Хоча, можливо, для частини аудиторії це звучить як Microsoft оголосив про закриття Skype, а люди кажуть, що, а він ще працював? А що таке Skype? Це якийсь е, додаток для фотографій? Так, були й такі часи. Був Skype. А ви чули про рекордні гроші за дата-центр? Хто планує витратити двісті мільярдів доларів?
Ну і, звичайно, це Мета і Марк Цукерберг. У ЗМІ з'явилася інформація про те, що Марк Цукерберг планує витратити двісті мільярдів доларів на новий кампус зі штучним інтелектом, де буде дата-центр. двісті мільярдів доларів. Чудово. Зараз компанія активно веде перемовини про розміщення цього центру у Луїзіані, Вайомінгу або Техасі. І цей кампус стане одним з найбільших в світі у сфері обробки даних. Нагадаємо, що раніше Марк Цукерберг оголосив про плани Мета інвестувати сімдесят п'ять мільярдів доларів у розвиток штучного інтелекту у Мета цього року. Для порівняння, найбільші компанії світу також дуже активно інвестують у ШІ, і Microsoft цього року запланував вісімдесят мільярдів доларів, а Amazon сімдесят мільярдів доларів на розвиток дата-центрів та штучного інтелекту. Штучний інтелект – це вже не якась велика технологія майбутнього, а вже дійсне і реальне сьогодення. Тому найбільші техногіганти світу змагаються у інвестиціях в цей напрямок. І, звичайно, ми дуже будемо сподіватись на покращення нашого користувацького досвіду, на більш якісь цікаві фішечки, але, скоріш за все, ми просто отримаємо більше реклами у стрічці новин в соцмережах і в інших додатках. двісті мільярдів доларів за новий кампус для обробки даних. Чи багато це, чи мало? Ми трішечки порахували, що на двісті мільярдів доларів можна купити сорок мільярдів флешок на шістдесят чотири гігабайти. А скільки це в гігабайтах, ну, ви порахуйте самі. Цікаво, скільки будуть будувати такий дата-центр за двісті мільярдів доларів. Я думаю, що це процес не швидкий і займе десь років п'ять, а може і більше. Тому, звичайно, і процес може розтягнутись, і вартість може збільшитись. Ну що ж, ми побажаємо Марку за двісті мільярдів доларів вдачі в побудові найбільшого дата-центру в світі, але можна було просто на ці гроші прибрати рекламу з Інстаграму. І всі були б не менш щасливими. А ви чули, що криптовалютний ринок рухнув за політики США і одного маленького засмаглого президента? Головна криптовалюта біткоін втратила більше двадцяти п'яти відсотків від своєї вартості після оголошення нових мит від Дональда Трампа. Біткоін втратив також сім відсотків вартості усього лише за добу і в моменті опустився нижче вісімдесяти тисяч доларів. Згодом біткоін відновився до рівня близько вісімдесяти одної тисячі доларів. До речі, цікаво, коли ви будете дивитись це відео, скільки біткоін буде коштувати в цей момент, але все одно ринок перебуває у великій напрузі. Також інші головні криптовалюти, Tether, ікс ар пі та інші, теж суттєво втратили від своєї вартості від семи відсотків і більше. Ось такий підсумок найбільш криптовалютного президента в історії. І це всього лише за декілька місяців.
Фахівці пояснюють це новою економічною політикою Дональда Трампа, який запроваджує мита проти усіх – проти Європи, проти Китаю, проти Мексики, проти Канади. І таким чином, як думає сам Трамп, він намагається захистити економіку Сполучених Штатів Америки. Але при цьому страждають всі. Нове шоу на С Т Б. Ще Трамп каже, що таким чином він бореться з нелегальним обігом наркотиків та захищає економічну міць Сполучених Штатів. А фахівці нагадують, що така ситуація вже була в двадцять другому році, і тоді результати були теж дуже невтішні. На початку президентства Дональда Трампа біткоїну пророкували нові історичні максимуми. І дійсно, перша криптовалюта в якийсь момент зафіксувала сто тисяч, потім пішла далі. Аналітики казали про те, що навіть біткоін може досягти ста п'ятдесяти, а може і двохсот тисяч за цей рік. Але, як ми бачимо, не все пішло так гарно, як гадалось. Ну а криптовалюти вчергове довели, що вони живуть не за настроями ринку, а в тому числі і за настроями політиків, економічної ситуації, психології і такого іншого. Тому, якщо ви хочете інвестувати в криптовалюти, будь ласка. Також слід нагадати, що і ринок акцій впав на фоні заяв Трампа про додаткові мита буквально для всіх країн світу. І за один день втратив, здається, ринок акцій близько п'ятисот мільярдів доларів. Щось мені не дуже подобається нова економічна політика нового президента С Ш А. Якщо вам теж не подобається, пишіть про це в коментарях. Ну а може Трамп дійсно як справжній бізнесмен знає, що треба купувати на дні. І впевнено веде до цього дна усі криптовалюти і не тільки їх. А ви чули, що підписка YouTube стане дешевше? І вже дуже скоро. YouTube запускає більш дешевий тариф для перегляду відео без реклами. Він називається Premium Lite. Premium Lite незабаром стане доступним у Австралії, С Ш А, Німеччині та чомусь Таїланді. Premium Lite включає в себе підписку на YouTube без реклами, але при цьому не включає в себе YouTube Music. Тобто будете дивитись відео без реклами, але слухати музику не вийде. Якщо ж ви хочете слухати і музику без реклами, то тут же повністю потрібно оформлювати YouTube Premium. Тому таке рішення – це саме для відеоманів, які не хочуть дивитись відео з рекламою, але без музики. Що цікаво, YouTube пообіцяв компенсувати блогерам втрати від реклами без підписки. Таким чином вони намагаються просувати і підтримувати авторів, які заробляють від реклами. Але загалом мотиви компанії достатньо зрозумілі, тому що головне, що не любить YouTube, це AdBlock. Тобто блокувальники реклами, які зовсім блокують рекламу і не дають заробляти ні YouTube, ні блогерам. Тому тут YouTube сподівається, що ви оберете Premium Lite, а не блокувальник реклами.
Згодні на це? Також цей тариф буде вигідний тим, хто любить слухати подкасти через YouTube подкаст. Ну що ж, YouTube вводить все більше і більше нових тарифів, все більше можливостей, як підписатись на якісь цікаві пакети з рекламою, без реклами, з відео, без музики, так і намагається просувати більше контенту і підтримувати авторів контенту. Така можливість є і у вас. Якщо вам подобається це відео, то натисніть вподобайку, а ще краще підпишіться на наш канал, щоб не пропустити важливі новини. Ми чекаємо. А ви чули, що Instagram вирішив боротись з TikTok по-новому, в дуже хитрий спосіб? Мета планує виділити свої Reels в окремий застосунок. В чому ж причина? А в тому, що TikTok наразі має сімдесят п'ять днів, за які вони мають вирішити, продаватись американському інвестору чи ні. І таким чином Instagram вирішив вкусити собі пиріг від онлайн-користувачів, яким, як вони вважають в Інстаграмі, може сподобатися Reels як окремий застосунок. Нагадаємо, що якщо TikTok за сімдесят п'ять днів не визначиться з покупцем, його знову можуть заблокувати в Штатах. В самій Meta помітили, що користувачі неохоче переходять з TikTok в Instagram, тому вирішили зіграти по-хитрому і зробити для Reels окремий застосунок. Застосунок коротких відео. Така ідея виглядає достатньо логічною, і голова Інстаграму Адам Мосері вже поділився цим з колом фахівців всередині компанії. Мета вже не вперше пробує запускати окремі застосунки. В дві тисячі вісімнадцятому році вони випустили Lasso, додаток, який успішно провалився, а зараз тестують Edits. Це такий аналог CapCut. Кажуть, що якщо Reels отримає дійсно новий застосунок і стане окремим додатком, то він отримає багато також нових функцій для обробки відео, як це є і в TikTok. Поки що Meta офіційно не підтвердила інформацію про те, що Reels буде окремим застосунком, але зрозуміло, що компанія не хоче втратити свій другий шанс на ринку коротких відео. Чи вдасться Марку Цукербергу щось відхопити у TikTok? Буде цікаво. Пишіть в коментарях свій улюблений застосунок для коротких відео. Це Reels, це TikTok, це, можливо, хтось пам'ятає Vine, можливо, хтось пам'ятає Cope, а можливо, хтось пам'ятає ще щось. Напишіть. Ну що ж, поки TikTok забороняють, у Meta є план Б. контрол С, контрол В. І новий додаток готовий.
Зараз ми продовжимо, але перед цим нагадаю, що ми створюємо цікавий контент не лише тут на Ютубі, але і на інших платформах. Обов'язково залітайте до нас у телеграм-канал «Бесіда про бренди». Там ми щодня розповідаємо про новини бізнесу, поради по маркетингу та цікаві факти відомих брендів. Посилання в закріпленому коментарі. А ми продовжуємо.
А ви чули про нову модель ChatGPT чотири з половиною? Ця модель обіцяє більш глибоке розуміння світу. Але питання, куди ще більш глибоке? Куди вони нас ведуть? OpenAI представила свою нову тестову поки що модель ChatGPT чотири з половиною. І поки що ця модель доступна тільки розробникам, а також людям, у яких платна підписка на двісті доларів. В мене такої немає. Головна новинка цієї моделі – це високий рівень емоційного інтелекту. Тобто тепер ця модель може розпізнавати настрої людини, яка з нею спілкується, а також емоції і більш глибоко розуміти контекст. Це вже трошки лякаюче. Ця версія відома під кодовою назвою Orion. І, як кажуть, це вийшла найбільш збалансована версія з усіх, що представляла OpenAI. Тобто ця модель не тільки допрацьовує е, модель чотири о, а й виходить за межі вузьких спеціальностей. Тобто це такий більш ширший емоційний зв'язок і спорідненість. Аж страшно. Ця модель штучного інтелекту рідше вигадує факти, загалом визначається більш людяною, а також орієнтується у невизначених умовах, що дуже важливо. Також ця модель визначається дуже широким діапазоном, тобто вона може надавати як психологічні поради, як підтримати, так війти в контекст вашої ситуації і загалом дуже сильно емпатична модель. Жах. Як нам кажуть попередні тести, ChatGPT чотири з половиною виглядає загалом більш людяною, краще розуміє контекст і навіть може допомагати з побутовими справами. Але щось підказує, що вивісити білизну вона поки що ще не зможе. А дарма. Поки що OpenAI не розкриває дату глобального релізу моделі, але, як вони і попереджали раніше, в дві тисячі двадцять п'ятому році нас чекає багато новинок. Тому ця модель точно скоро вийде для платних користувачів, а потім, може, і для безкоштовних користувачів. Тож чекаємо на більш емпатійний і цікавий штучний інтелект. Якщо ця модель дійсно класно розпізнає емоції, то тепер вона буде надсилати вам сповіщення, а як ти себе почуваєш? Давай поговоримо і, можливо, тобі треба усамітнитись. Але, з іншого боку, класно, що тепер хоч хтось буде точно розуміти ваші почуття. І це буде штучний інтелект.
О, дивний новий світ! Тож тепер до свого психолога можна приходити зі своїм психологом штучним інтелектом і втрьох вести цікаві бесіди. От такий світ. Друзі, я вкотре нагадаю, що ми можемо створювати україномовний контент тільки завдяки хлопцям та дівчатам, які прямо зараз боронять нашу країну у складі Сил оборони України. Зараз на екрані з'явиться ку ар-код, всі збори в нас перевірені і звіти ми будемо викладати в інстаграм-аккаунті «Бесіда про бренди». Будь ласка, підтримайте Сили оборони України. А ви чули, що Google обирає штучний інтелект замість людей? Google звільняє працівників, щоб скоротити витрати і більше грошей витрачати на розвиток штучного інтелекту. Ось така вона корпорація добра. Скорочення, як кажуть, зачепили відділи людських ресурсів та хмарних технологій. Деякі позиції просто скоротять, а деякі позиції перенесуть в Індію та інші країни, щоб зекономити. Хоча треба сказати, що Google тут поводиться достатньо чесно, тому що співробітникам, які погодились звільнитись добровільно, обіцяють виплату до чотирнадцяти тижнів зарплати, що непогано. Компанія пояснює такі кроки зростаючим попитом на свої ШІ-продукти та тим, що вона дуже хоче виграти гонку у побудові ей джі ай, тобто загального штучного інтелекту. Виходить, що для того, щоб розвивати штучний інтелект, треба звільняти людей. А ми вас попереджали. А нещодавно в ЗМІ з'явилася інформація про те, що співзасновник Google Сергій Брін закликав інженерів ходити в офіс регулярно і працювати не менше шістдесяти годин на тиждень. Брін вважає, що Google може виграти гонку за загальний штучний інтелект тільки якщо команди будуть працювати на максимумі. Тобто корпорація добра знову перетворюється на стартап з перепрацюваннями. Цікаво, чи сподобається це всім співробітникам Google. Але все ж, попри скорочення, Google продовжує наймати людей на критично важливі позиції. Цікаво, чи ще такі залишились у зв'язку з тим, що Google активно використовує штучний інтелект. І наостанок, Брін застеріг від вигорання, але в той же час розкритикував тих, хто працює менше шістдесяти годин на тиждень. Ці останні заяви співзасновника Google тільки підтверджують загальний тренд. Технологічні компанії в двадцять п'ятому році все більше наполягають, щоб робітники повертались в офіси і працювали невіддалено. Тому що раніше Amazon заявив також про плани, е, свої, про те, що вони будуть, е, очікувати співробітників в офісі в двадцять п'ятому році. Знову офісна робота. І якщо ви дивитесь це відео з офісу, будь ласка, поставте плюсик. Ну що ж, робимо ставки на те, що відбудеться швидше. Або Google швидше винайде ей джі ай, або робітники Google швидше знайдуть роботи.
Ваші ставки? Ну, а ми всі будемо сподіватись, що з винаходом ей джі ай нам нікому не доведеться працювати, а тільки займатися творчістю. Дуже сподіваємось, дуже. Ну що ж, друзі, це були всі новини на сьогодні. Ставте лайк цьому відео і підписуйтесь на наш канал, щоб завжди на питання тичув відповідати так. До зустрічі! Па-па!